Привіт-привіт, мої маленькі творці! Який у вас сьогодні настрій? Ви готові творити? Пропоную вам зробити з пластиліну сьогодні пташку. Для заняття нам знадобиться дощечка, стека, пластилін чорний, білий та трішечки червоного. Спочатку беремо шматок чорного пластиліну, ділимо його на дві частини. Беремо більшу частину, катаємо кульку, а потім з цієї кульки робимо овал. Той, що менший шматочок ми залишали, робимо з нього кульку. Це буде голова нашої пташки, та з'єднуємо з тулубом. Далі беремо, перевертаємо нашу заготовочку і на серединці тулуба вищіпуванням витягуємо такі дві лапки. Далі з задньої частини беремо і вищіпуванням робимо хвостик. Хвостик довгий, гостренький, розділений на дві частини. Ось так. За допомогою стеки обережно розділяємо хвостик на дві частини.
Далі зробимо крила.
Катаємо кульку, сплескуємо її. Ось таке коло в нас виходить. З однієї сторони коло залишається заокругленим, а з іншої беремо і сплескуємо, трішечки видовжуючи.
Тепер нам треба зробити грудку.
Беремо білий пластилін, робимо кульку, потім її сплескуємо, робимо коло. І так як ми робили крильця, одна сторона у нас заокруглена, а іншу ми трішечки видовжуємо.
Далі з червоного пластиліну зробимо дзьобик.
За допомогою білого та чорного пластиліну зробимо очі. Ось така ластівка вийшла в мене. Малята, чекатиму на фото ваших робіт.